Про неформальну освіту та інклюзивне навчання розповідали на тренінгу представникам неурядових організацій, які здійснюють освітню діяльність серед дітей та молоді. Організувала захід Міжнародна гуманітарна організація «Людина в біді. Словацька Республіка», аби допомогти учасникам поглибити свої знання щодо неформальної та інклюзивної освіти, а також дізнатися про різні методи та підходи через теорію і практичні вправи.
Мета нашого заходу – дати можливість учасникам, дати їм розуміння, як правильно формулювати цілі заходу, як організовувати цей захід, щоб він був найбільш ефективний для учасників, так, для дітей, для молоді. Загалом даємо сьогодні розуміння, що таке неформальна освіта, яка її цінність для суспільства загалом, чому нам важливо і на чому важливо фокусувати свою увагу. Це перша частина тренінгу. Друга частина тренінгу – це інклюзивне навчання, інклюзивна освіта, як, хто такі діти з особливими освітніми потребами, чому важливо, які умови важливо створювати для, для, в суспільстві для того, щоб доступ до освіти мали всі.
Більше фокусуватися, але менше охоплювати. Такою порадою щодо проведення освітніх заходів ділиться один з тренерів Богдан Велеган. Рекомендує не нагромаджувати події різними напрямками, а зосередитися на меншій кількості завдань, відтак спростити захід для учасників. Це, каже, значно покращить співпрацю з молодою аудиторією.
Ну, для молоді важливо, щоб вони почували себе комфортно і була а, така атмосфера довіри. Е, з молоддю це не склад, не, не складно з одного боку, а з другого боку непросто, тому що якщо ви працюєте з молоддю, вже створили цю атмосферу, вона дуже класно відкривається під час заходів. Але якщо ви тільки починаєте працювати, то багато сил треба вкласти на те, щоб забезпечити оцю довіру як між молоддю, яка прийшла до вас на захід, так і довіру до вас, як до того, хто проводить цей захід.
Дискусії, обмін думками та досвідом, виконання практичних вправ. Саме так на тренінгу учасники здобували нові навики. Чималу увагу також приділили питанням інклюзії.
Основні акценти – це інклюзивне навчання. А чому це важливо? А, чим воно відрізняється від сегрегації, інтеграції? А, як це впливає на соціум в цілому, як це впливає на дитину, яка безпосередньо має особливі освітні потреби. Також важливий акцент показати, що інклюзія може торкнутися будь-кого і на будь-якому етапі. А, і враховуючи контекст того часу, в якому нам доводиться жити, вже десятий рік поспіль, а, в нас масштаби інклюзії будуть більші, а вони стосуватимуться дійсно дуже-дуже широкого кола сфер, бо зводячи інклюзію до навчання Як такого, ну це абсурд, тому що інклюзія не починається в дитячому садочку і не закінчується в дев'ятому класі школи. Інклюзія починається від моменту, коли людин, дитинка з інвалідністю народилася, або ж коли виявили певні особливі освітні потреби, і закінчується тим, коли, ну, вже останній цвях в труну забили.
Здобуті під час заходу знання, впевнені, згодяться для кращого проведення майбутніх заходів. Серед тих, хто має намір активно залучати молодь, громадська організація однієї з найбільших громад краю Тур'єреметівської.
Наша громадська організація направлена про дітей, за дітей, задля дітей, про них. Під час наших заходів навчань ми компонуємо, ми поєднуємо місцеве населення з В П О, бо наразі це є одна з найголовніших тем, і вона є актуальна, і нам це вдається, я цьому дуже рада. Зараз ми отримали ініціативу від У В К Б О О Н. Там ідуть навчання, ми там говоримо про кібербезпеку, ми навчаємо дітей розрізняти добре, погане, навчаємо їх користуватися своїми знаннями. Обов'язково я дуже хочу ще навчитися і буду вчитися щодо інклюзивності, тому що я не є педагог за освітою, але е, наші реалії такі, що зараз дуже багато дітей, підлітків е, з інклюзією, і треба вміти знайти до них підхід.
Цей тренінг – частина масштабних інформаційно-навчальних ініціатив Міжнародної гуманітарної організації «Людина в біді. Словацька Республіка». Долучитися до подібних заходів може кожен охочий безкоштовно.